Всім привіт. Hello. <laughs> Сусіда зустрів із сонячної Пенсільванії. Сусід свою Діану прогулює. <laughs> Я ходив на пошту. От пошта. Дочка дала якусь бандерольку відправити. Не знаю куди, кому, що. Моя справа занести і віддати. Дивіться, яка гарна сьогодні погода. Вчора ще сніг падав, а сьогодні вже погода.
Hi, Mike.
Хай. Сусід мене впізнав. <clears throat> Ось таке наше містечко Блумсбург. Зверніть увагу, які є маєтки. Я маю на увазі, які тут колись зажиточні люди жили. Тут колись дуже були шахти, добували вугля, желізну руду. От зверніть увагу на цей будинок, який він. Зараз ми його обійдемо з іншої сторони, наскільки він величезний. Сусід як пограничник з собакою. Собака його водить кругом. Де би я так хотів ходити. Дивіться, який тут дім. Просторий, з колонами, сходи. А тут яке дерево росте, якому вже більше як 100 років. Тут навіть є вивіска, де пише, що це дерево з 1910 року. Таке воно грубе, таке як баобаб, чи як він називається. Тут церква така гарна, в такому стилі, з баштами зверху. І бачите цей дім, куди він аж тягнеться, ті колони, аж туди назад. Гарна нині погода. Тепло, десь 10 градусів тепла. І отак оцей дім, дивіться, яка то красота, як то люди собі дозволяли. Цьому дому вже більше як 100 років. Які тут магнати жили. Може, вони ще й рабами торгували, <laughs> хто його знає. А це така вуличка. Це вона До нашої підходить в стик. Отак живуть американці. Заборів немає. Чистенько, ніякого мусору ніде не валяється. Десь чути, о, там гуси летять, не знаю, чи видно буде на камері цілий ключ. Вже чіпляють до різдвяних свят, прикрашають, бачите, будинки. Скільки навішали всяких віночків. Таке містечко наподобі Товстого. Там є і багатоповерхові будинки, і госпіталь великий, і університет великий, парк, басейн є відкритий, здоровий. Ми літком ходили туди з внуками. Ось такі різного типу будинки. Ще там навіть сніг чуть-чуть лежить біля дерева. Я йду по дорозі з пошти додому і знімаю відео. Часом сам люблю подивитися такі відео, як в інших штатах чи в інших країнах знімають. Цікаво глянути, як живуть люди, які будинки, які вулиці, як проходить сам процес, цикл життя. А тут когось огорожа, бо там басейн є за огорожею. То коли є басейн, то є так по інструкції така вимога, що має бути огорожа, щоб там часом хто не пішов, яка дитина і не втопилася.
Пожарні. На кожному перехресті такі пожарні стоять крани. Все люди продумують. А це вже наша вулиця почалася. А там і наш будинок. Наш будиночок, наші автомобілі стоять. Ось ми і прийшли. Така наша вулиця. Будемо завершувати наш фільм. Всім веселих свят. Бувайте здорові!